Загинула майже ціла сім'я. У Кривому Розі з-під завалів будинку дістали маму і трьох дітей – десятирічного Кирила, дворічного Демида та двомісячну Уляну. Батько Максим Кулик – єдиний, хто вижив з цієї родини. Він у момент прильоту вийшов на кухню, щоб приготувати сніданок. Дружина, тридцятидвохрічна Олена Кулик, разом з дітьми була в кімнаті. Біля зруйнованого будинку місцеві мешканці залишають квіти й іграшки на згадку про загиблу родину. Олена Кулик працювала операторкою залізничного цеху, але коли сталася трагедія, вона була у декретній відпустці. Лише два місяці тому жінка народила доньку, про яку вони так довго мріяли з чоловіком. Максим працює диспетчером на залізниці комбінату. Родина активно допомагала знедоленим людям, роздаючи обіди бездомних та відвідуючи дітей у притулках. тринадцяте листопада у Кривому Розі оголосили днем жалоби. Нагадаємо, цьогоріч у вересні під час нічної ракетної атаки по Львову також загинула мати і троє дітей – Євгенія Базилевич і три її доньки. Батько Ярослав – єдиний, хто вижив. Під час прильоту вся родина ховалася на сходах. Ярослав якраз зайшов у квартиру, щоб взяти воду. У ту ж секунду сталося найжахливіше. Сходи, на яких були дружина та доньки, обвалилися.